І знову привіт. Привіт всім. Так, мене видно? Це ще одна нарнія, яку я вам не показувала. І ще те, що бісить. Пам'ятаєте, показувала вам? Ось вже штаніки висять у нас тут на дверцятах. Треніки мого чоловіка. Семейная жизнь. Она такая. Халатик. Халатик теж приберу. Я люблю, коли все, скажімо так, просторо. Шопер, до речі, колись купила в Сільпо. Це прям сільпошна тема. No more plastic, тому що я в Києві, коли жила, я прям сортувала мусор, відвозила пластик на центри, які перероблювали його. Так, але я хотіла розібрати свою посилку. У мене прийшла посилка. Маленька предісторія. Я дієтолог-нутриціолог, звати мене Каленська Ірина. Ви на каналі Ірина про здоров'я та схуднення без дієт. І хотіла розповідати вам правду, як живе дієтолог і нутриціолог. Зараз дуже модне слово дієтолог, дієтолог, я нутриціолог. По суті, всі дієтологи і нутриціологи, які прям вже, скажімо так, професійно працюють, вони співпрацюють з компаніями і з БАДами. І ці компанії БАДів пропонують їм там якісь свої певні умови для того, щоб е, і їхню продукцію, скажімо так, в, на ринок випускати, і щоб собі дієтологи, нутриціологи якусь користь з цього мали. І є вибір у нас знайти якесь там лайно, якусь компанію і все підряд людям пропагандувати, аби вони купували. Є можливість співпрацювати, наприклад, як я співпрацюю з Сан Бернхардом. І знову ж таки, всі какашки, а я хороша. Ні. Про вітаміни, БАДи я можу говорити дуже багато, довго. Майже всі вітаміни готуються на десяти заводах, я про це вже розповідала вам багато. Але зараз я отримала, <laughs> вийшов чоловік в трусах. Але я вам розповідала про те, що я співпрацюю із Wellness також. І в мене прийшла посилка, я хочу її просто зараз скласти сюди, бо це в мене такий міні-магазинчик. Люди купують в мене програми схуднення, в які адаптовані ці всі е, штуки. Вони, до речі, абсолютно натуральні і абсолютно не шкідливі. Про це в мене є відео, як обрати спортивне харчування, як обирати вітаміни, БАДи, все є. Але що хотіла сказати, просто хочу розібрати цю посилку і з вами поспілкуватись, бо мені вже нудно щось робити без вас. Я вже сьогодні сніданок приготувала, у перукаря була, у мами побувала, ось забрала посилку. Так.
Пребіотики, про них я вам розповідаю кожен раз, бо я їх сама вживаю. А, і так як я працювала досить таки довгий період часу в Сільпо, в мене має бути ротація. Ротація продуктів для того, щоб не було в мене протерміну. Тому те, що прийшло сьогодні, я ставлю назад, те, що прийшло раніше, я ставлю наперед. У мене дуже багато при-, купують цих всіх пребіотиків. І в мене ще така фішка, все має стояти face-to-face, обличчя до обличчя, тільки цінничка не хватає, знаєте? Так. Також є такі різні милка якісь, я іноді е, дарую, ой, гарно пахне, дарую ці всі милка такі дівчатам, які в мене роблять замовлення, для того, щоб, ну, просто дівчат порадувати, або кремчик для рук кладу в подарунок, або милка. І взагалі, знаєте що? Дієтолог-нутриціолог, але по великому рахунку, знаєте, хто ми? Ми продавці, ми продаємо, по суті. Хоча я казала, що я не вмію взагалі нічого продавати, але в мене якась така особливість, я так розказую про властивості того чи іншого продукту, що просто люди самі хочуть то придбати. У мене якась така особливість. Так, це протеїнові батончики шоколадні, це в мене на замовлення приїхали. Замовляю їх мало, тому що вони коштують п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. <clears throat> Їх тут сім штук, вони з гарної якості, з гарної сировини, в них немає трансжирів, в них немає... От, якщо взяти протеїновий батончик якоїсь там фірми і почитати склад, або подивитись на Б Ж У, там може бути п'ять грам протеїна. Тут десять грамів, щас, білки, десять грамів білку на один батончик. Це просто зашибітельськи. А, також тут є харчові волокна, п'ять і вісім, майже шість грамів клітковини на один батончик. Це теж зашибітельськи. Жиру два і вісім, теж добре, і вуглеводи, десять грам вуглеводів, із них три всього грами з цукру. А, тому що тут природній цукор додають, а, є, так, і це повноцінний амінокислотний склад в цих батончиків. Тобто, якщо вам потрібен якийсь перекус здоровий, немає часу поїсти, отакі батончики в мене в сумках лежать, в сумках, в рюкзаках. Я навіть іноді сину даю, це краще, ніж печиво, краще, ніж морозиво. Просто тут є і білок, і клітковина, і жир, все, що нам необхідно. Але коштують трошки дорожче. Так. Так, вітамінно-мінерально-амінокислотний комплекс. У кого випадає волосся, класна штука. У кого вже залисини, прям пролисини такі. дванадцять тижнів, е, є така програма у нас, дванадцять тижнів п'єте ці по дві таблетки, по дві капсули на добу, плюс харчування під'єднується там, і все, у вас виростають пушок і прям починають рости волосся. Я просто вживаю собі, у мене, до речі, не зараз Чи це не зараз вони в акції? А, вони були минулого разу в акції, і це все, що в мене залишилось. Дві прийшло нових, все, що залишилось. Я їх продала досить таки велику кількість. Не то, що продала, ну люди просять. От раніше я не, не співпрацювала з компанією з БАДами. І люди, коли мене запитали, казали, замовляйте на iHerb. І що? А тепер мені хоч теж є користь, тому що в Україні послуги нутриціолога а, коштують менше, ніж, наприклад, <laughs> мені просто потрібно нове навчання там якесь замовити. Ем, не то, щоб я жаліюсь на життя, але дійсно навчання, харчування, це, це все до, багато, дорого коштує мій час і то, скільки готові заплатити українці за послуги нутриціолога. А я хочу сказати вам, нутріціолог – це не просто якась там дієтолог, який скаже, скільки потрібно їсти калорій. Це людина, яка розбирається в дуже багатьох хворобах і підбирає харчування з цих хвороб. Тому і розбирається в БАДах теж, що можна купувати, що не можна, що в активній формі, що не в активній формі, туди чи, в, туди чи сюди поклали. Тому, кому потрібно, ви можете теж замовити, але це не реклама. Можете не замовляти. Так. Я їх сюди далі покладу. Так. О, це шикардос. Це теж по замовленню приїхали е, супи спаржеві. Не спаржеві, а томатні. Є в мене такі спаржеві, є томатні. Це білок, рослинний білок. Ми знаємо, що рослинний білок гірше засвоюється, ніж тваринний. Рослинний сорок два відсотки, тваринний там сімдесят п'ять вісімдесят відсотків, в залежності від того, що саме ми їмо, яйце, рибу в нашому організмі. Це високе засвоєння, концентрати рослинного протеїну. Тут горох, є трохи сої, але саме головне, що тут немає, Боже, <laughs> читаю на мові, що це за мова? Болгарська. І думаю, боже, я нічого не можу прочитати, що, що це коїться. В общем, дуже прикольний теж протеїновий супчик. Зараз, тим паче, виключають світло. У мене багато людей беруть. Ті, хто на роботу ходять, кипяток в термосі взяв собі, розвів, плюс порцію салату, і це шикарно вживати. Так. Сюди кладемо. О, коктейльчики. Так, це в мене теж на замовлення прийшло. Коктейлі протеїнові. Ми ними повний, по амінокислотний склад повний. Ми ними заміняємо перекус. Це не може бути повноцінний обід. Точніше, це я не маю ховати, це я на відправку роблю. Це так сюди. Це на відправочку. І на відправочку буду формувати посилку. Посилка в мене їде за кордон.
Ще такий, я не показала, це е, замість обіду із вітамінно-мінеральним комплексом. Просто залив або рослинним молоком, або кефіром якимось, і просто собі їсти теж дуже класно, зараз світла нема. Так. Так, людина в мене попросила шоколадні, а я їй поклала ягідні, покладу сюди шоколадні. Також людина в мене замовила ось цей. Три банки, три банки пребіотику. Спаржевий суп, також томатний суп. Все їде сюди. Ще я дарую такі... У мене була акція, це один крем лишився. Це крем для рук від Sunberhart. У мене є, до речі, знижка на нього п'ять відсотків. Я напишу вам промокод. Взагалі там дуже багато різних бадів. <clears throat> Так, здається, все. Чи, можливо, ще щось? Я забула, може, ще щось. Покладу людині милко. <clears throat> Люблю, знаєте, такі маленькі подаруночки робити. І взагалі мені тут потрібно прибрати. Так, якась умивалка в мене є. Ну, певно, приберу я пізніше. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, що вас цікавить. Але е, сварки, вибачте, сварки з чоловіком знімати не буду. Не то, щоб ми не <laughs> сваримось. Просто в цей період я не думаю про відео, я думаю про те, як би не вбити людину. А! Так, щось іще маю туди покласти. Мені здається, що я забула ще томатний супчик, ще томатний супчик. Добре, подивлюсь, в телефоні в мене є записано, тож дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки.
Ну, короче, по-моему, в этом я вообще когда узнал, я я название. И тоже.